Вітаємо вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми з козацьких джерел. А чи знаєте ви, шановні, про те, що гетьман Богдан Хмельницький входив до сотні кращих полководців Європи? Хотілося би, щоб ви про це повідали з уст Романа Володимировича Бачинського. Прошу вас.
Дякую, Марія Олександрівна. Бажаю здоров'я, шановні добродії. Ми раді знову з вами зустрітися і розказати хоч частинку історії про козаччину, якій ми довідались от недавно з сторінок нових книж, книжок, нових видань, публікаціях в е, соцмережах. І ось е, ми наткнулися на один із таких фактів, що у тисяча шістсот сімдесят дев'ятому році в Парижі історики, тодішні історики Парижа, який е, видав книжку е, «Казимир, король Польщі», а історика цього звали Мішель Руссо, який старався правдиво і чітко описати тодішні події, які відбувалися в всій Європі.
Угу.
І, ну ясно, якщо він був французький історик, то Франція в нього була якби на першому, на перших сторінках.
Так.
Але описуючи історію Франції, Мішель Руссо, він не міг обійти стороною і ті країни, які були кругом Франції. Тому що історія творилася не тільки в самій Франції, а історичні події е, проходили е, по всій Європі.
Угу.
І що інтересно, що Мішель Руссо замітив, що Україна входила в ск-, до складу європейських держав.
Так.
Це була одна із умов того, що в своїй книжці він писав про європейські держави і козацьку державу, як він тоді називав, вона входила до європейських держав. І в своїй книжці він досить чітко описує е, Польщу, е, Річ Посполитою е, Яна Казимира Другого. Але описуючи події Польщі, Річі Посполитої, він не може обійти і землі Козаччини. Тому що Козаччина завжди то укладала договори з, з іншими державами, то з Московським царством, то з Османською імперією, то з Молдавською державою, то з Річчю Посполитою, то з Литовською державою, то з шведами.
Ну так.
І маючи такі розгалужені е, зв'язки, він описав козацьку державу. І особливу увагу він віддав е, війні як ми називаємо десь під містом Берестечком, де зібралися дві найпотужніші армії Європи, більше двохсот тисяч з двох сторін, де зібралися най, наймощніші гармати, де зібралися і військо, і наймане, і кадрове військо, і по списку військо, яке тільки могли, і там зібралися. І він відмітив велику е, е, мужність і силу, і уміння нашого полководця Богдана Хмельницького, який на той час зумів зібрати понад сто тисяч селянсько-козацького війська, яке протистояло найпотужнішій армії Європи Речі Посполитої. Він згадує тоді Яна Казиміра і згадує Богдана Хмельницького, ці протистояння. Він їх згадує, але віддав велику шану і почесть Богдану Хмельницькому. Він його назвав одного із найвидатніших полководців тогочасного світу в європейської, на європейському континенті. Він сказав, що тільки розумна, волелюбна, ціленаправлена людина може зібрати більше ста тисяч війська і протистояти такій армаді, як е, реч, армії Речі Посполитої. І суть показує знову, що козацька держава була могутня держава, сильна держава. І сутність гетьмана Богдана Хмельницького заключалася в тому, що він опирався на най- найнижчі верстви населення. Це селянсько-козацьке військо в нього. Тоді до нього в козацьке військо, до Богдана Хмельницького, йшли тільки що? Мали шаблю, косу, списа, ніякого щита, ніякого е, забезпечення. А люди йшли воювати за свою землю. І ось уміння Богдана Хмельницького організувати таку, таке військо, він назвав його один, одним із найвеличніших полководців Європи, Європи того часу.
От слухаю вас і думаю про те, що ми маємо зразки чудові і боротьби за визволення. Ми маємо можливість вивчати зараз, ми маємо можливість аналізувати і це все використовувати на практиці і робити так, щоб позитивний досвід минулого допомагав нам швидше прийти до перемоги. Хай щастить нам у цьому.
Шануємося, бережемо себе, бережемо родину, бережімо Україну.